Всім привіт! Е, Коли я приступав делать до цього проекта Радіола RIGONDA, я навіть не підозрював, наскільки це довга робота. Я взагалі приступив робити корпус для того, щоб зробити таку колоночку. І е, постійно цей корпус у мене вдосконалювався, поки він зменшився в розмірах. Е, Взагалі мені не подобається, що в радіолах в усіх такі здорові ящики, і вони займають дуже багато місця. Тому б я хотів би, щоб воно було і компактненьке, і щоб можна було і слухати музику, і в случаї необхідності включити гітару, на гітарі поіграти, можна навіть щось записати. Дуже корисна річ. Кстати, досі в Ютубі ходить таке мнення, що ламповий усилитель дорого коштує. Дивіться, якщо захотіть, його можна нарить абсолютно безкоштовно, поспілкувавшись в, в гаражах з людьми, які ремонтують, наприклад, там автомобілі. Можна просто прийти, там, попитати: дядьки, у кого у вас тут є радіола, яка лежить? І сто процентів за пляшку горілки можна таку радіолу знайти. В, в любих автокооперативах, в старих дідів, в кого там москвичі, Жигулі, можна і нарить, вони у всіх є. Так от, оце лампова ця радіола без радіо. Це, власне, вона на відео. І е, ну, я буквально десь, мабуть, чотири-п'ять отаких приблизних радіол паяв і намагався якось удосконалити під свої потреби. І мені постійно хотілося щось нового, нового, нового. І от на сьогоднішній день вона ще, я так зрозумів, вона ще не скоро буде готова. Але е, може хтось колись буде робити щось подібне, що я дуже сильно сумніваюся. То хотів би сказати, що не всі радіоли класно однаково звучать. По-перше, у мене однотипних декілька цих радіол є, всі звучать по-різному, навіть напряження у всіх плюс-мінус трошечки відрізняється. Отже, отже, значить, я зробив таку панелечку, щоб в неї повпихати туди всі органи керування. Зробив очень акуратний ніжний тумблерочок. Такий ніжний-ніжний, пружинку поміняв, легко дуже включається, ну клас. Е- Ручку мастер зробив обратно волюм, того що мастер при уменьшенні громкості дуже сильно теряється високі. Е- Далі ен че, В Ч, ручка обратної связи, ручка, ну, такий, серед, високу серединку додає. Е, далі у нас іде гніздо е, для наушників. Пихаєш гніздо, слухаєш наушники. І отдельний резистор, який регулює громкость для наушника. Дуже інтересна вещь, тому що можна там гратися со звуком. Можна выход зробити громче, вход тихіше, і там звуки просто потрясаючі. Дальше йде селектор тон компенсації. Значить, е, отут є таке место возле лампи. Е, Значить, конденсатор, який називається нуль нуль один. Я от поставив коректором цяточку. Е, в всіх радіолах він нуль нуль один, в деяких він йде нуль п'ятнадцять. нуль нуль один або нуль п'ятнадцять. Тобто по е, таблиці це виходить от ось о, сто три. Получається сто три. І тут давай експериментувати. Давай експериментувати. Підключив один конденсатор, другий конденсатор, третій конденсатор. І я побачив, що при двох мікрофарадах цей е, радіола починає тупо вже кричати з драйвом. Я думаю, стоп! Отут з цього моменту мені вже починається робитися інтересно. Тобто вже починається е, гітарний драйвовий звук. Це дуже круто. І потім я думаю, взагалі, давай я закорочу. Закрутив ножницями, звук взагалі, радіола кричить. Громче стало, кричить. І я почав їх маркером, е, коректором ставити цяточки, що можна влізти куди, врізатися, циганську врізку зробити. І я вивів цей конденсатор на спеціальний от переключатель галетний, який е, существенно піднімає звук, робить звук е, такий ярче, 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 і в кінці він прям кричить. Е, далі, далі зробив е, врізку, значить, е, врізку, врізку. Ось, о, і зараз по ножницями покажу. Оцей конденсатор, тобто резистор коротиться, поставив тумблерочок. Далі е, цей, кон- оцей ось конденсатор з масою. Во, з масою. Е, наступне. Наступне, наступне. Наступне. Та вроде би поки все. Е, вроде би поки все. Да. Кстати, от громкость, дивіться, громкость в мене аж, аж отут шість і вісім кілоом. Оце з цього резистора, получається, у мене йде громкость аж. Тобто не з входа, а з виходної лампи.
Мені подобається, як звучить, на превеликий жаль. Ящик ще не готовий, і я так бачу, що я його скоро і не зроблю, тому що е- взяв, врізався динамік от чотири Г Д тридцять п'ять в бік. Поки вирізав його, поки вставив, боже, тут ця стружка, тут треба підганяти корпус, розбирати, світ виключають. Ну, е- не виходить. Потім я оце так динамік вирішив таки поставити в праву частину і думаю вирізати гніздо, щоб бокові органи управління, це називається, ну, якби циганські врізки. Тобто те, що коротиш ті деталі, яких коротить в принципі не потрібно, але е, коли граєш на гітарі, вони додають газу. Тобто тут починається вже драйвить, тут починається кричать, тут починає басить, і звук в цілому і зміняється. Далі, от я зробив тумблерочок, яким включається боковий динамік. В принципі, в ньому великої потреби нема, але якщо е, ну, хочеться, щоб трошки баса було більше, можна його класнути і піде грати боковий динамік. Хочеться вирізати усе акуратно, щоб його не висрали так нагло, а фрезером акуратно вирізати, і щоб бокові органи управління не мішали. Е, виглядає це все душ, досить некрасиво, але зараз такий час, що нам тут красота не треба. Тому що все змінюється, можна красиво зробити, а потім буквально через тиждень виясняється, що ти хотів зовсім по-іншому і треба заново переробляти. І це, виходить, стройка безконечна. Тому воно знаходиться в такому режимі, щоб з ящика легко виїхати, заїхати, і щоб можна було його затюнінгувати, якщо в цьому буде потреба. Да, хочу сказати, що телефон, на який я пишу, взяв я попользуватися буквально коротке время, бо в мене батарея сідає. І він пише звук не так якісно, як мій попередній телефон. Тому я перепрошую за якість звучання, якість звучання не дуже. Але я хочу показати от врізки, хочу показати, як воно, е- що на що впливає. В наушниках це чуть набагато ясніше. Телефон низької якості, нагадую, тому ви можете багато фішок і нюансів не помітити. Е, так, це в мене дросель для низької частоти. Давайте зараз ми попробуємо.
Не бери себе в голову, щербатая луна, и мы не в одной постели.
Там щось.
Светла потому не смело. Я разбегусь из окна.
Я верю, не будет больно. Я помню, как это делать. Мои тебе поздравления от крошки, от гения. Мое в тебе сердце юное, щербатое лунное, оно в тебе. Орбиты вдоль полос напрасно гудели вены. Я
Тобто, якщо в обикновенній радіоли йде просто громкость ен че ве че, то тут уже трошечки шире йде темброва окраска. І оця от штука, цей галетник, він додає такої ясності, що можна одійти, наприклад, від радіоли там метрів на три, на чотири, на п'ять, і з допомогою нього можна зробити таку деталізацію, де можна чути за, ну, з великої відстані. Далі зараз я от хочу показати врізки. Вони, в принципі, мало, мало сильно заметно, тому що динамік з, з автомобіля «Москвич» встроєний, і він такий старенький, динамік, щоб ви понімали, п'ятдесят дев'ятого року. Тобто він з великою бородою. І він ще й протикнутий був отверткою. Тому він, як бас, він трошечки вже піджужує, він старий, не годящийся. Ну, що в мене є, з того я і собираю. Зараз нема можливості шукати десь хороші динаміки. Во. Е, да. Тому, коли з цієї штукенції подати на пульт, і можна грати на гітарі, або на комбік, наприклад, і це вже буде як ламповий преамп. Тобто дуже, дуже інтересна вещь.
выбрала самый белый в твоих глазах вопрос. Тебя бы вот в эти стены. Придумай, что надо сделать. Мои тебе настроения от крошки, от гения.
Це додає громкості.
Мое в тебе сердце юное, щербатое лунное, оно в тебе. Мое прошлое, не пошлое в трубке. Губки говорят, Сказки, ласки, да все подряд. Ла, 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 ла. Ла, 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 ла. Ла, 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 ла. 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 Мое теперь настроение от крошки, от гения, мое в тебе сердце юное, щербатое лунное, оно в тебе мое прошлое, мгм, не пошлое.
І нема ніякого фона. Це мені подобається дуже сильно.
Я держу тебя за руку, и все расплывается. Успокой меня заново, мне ужасно нравится, как ты выглядишь в этой нелепой шапочке.
От наскільки він робить громче.
Предлагаю не прятать, и уж точно не прятаться, если верить киношникам, мы загружены в матрицу, фонари зажигаются, я держу тебя за...
І нема ніякого фона. Е, Коротше, я вже так уже замерз дуже сильно. Нема ніякого фона. От мені нравиться. Чогось немає в Ютубі. Та і відео, чесно говоря, не сильно поширюються ці лампові. Обично реставрирують лампові радіоли на продаж. Устанавливають в них модуль YouTube, цей блютусовський для того, щоб музику з телефона включати. Або там що угодно. І слухати. Да, у мене такий двіж трошечки смішаний, тому що Ем, ну, по-перше, я радіолу роблю не для продажі. Ну, в тому плані, що так заморачуватися, щоб її продавати, нема смисла, тому що я вже місяць уже її делаю. Тобто це така дуже така скрупульозна вещь, дуже скрупульозна. Ну, я, може, із-за того, що в мене немає знань, як це робити швидко, я моделірую прямо як дизайнер на ходу. На ходу делаю, на, на ходу моделірую. Хочеться зробити якусь підсвітку, щоб освіщалося, ну, шкали тут немає, або регулятори освіщалися, або ткані з динаміками. Ну, поки що, поки що не придумав, як це реалізувати, але хочу по ітогу, щоб тут була ткань. Ну, відповідно, треба динаміки перенести на ту сторону. Е, багато слісарної роботи такої нецікавої, яка не подобається. Але в, в цілому хотів би її ще перефарбувати, тому що сама фанера була чорного кольору, і вона так достатньо грубо смотриться. Була ідея зробити края, ну, позрізати, зробити, щоб вона така була обтікаєма, кругла, як комбіки обично роблять. Во. Але не знаю, чи варто, напишіть в коментарях, варто лі скруглять, не варто лі скруглять. І хотів би її пофарбувати, щоб лампочка, одна чи дві лампочки, які внутрі будуть для освіщення корпуса. Це, між прочим, не тільки, не тільки колонка, це ще і комбік, і це ще в ночне время світильник. Тобто воно должно е, давати романтичну атмосферу. Знаєте, як включають на моніторі е, багаття, яке е, горить і тріщить. От мені б хотілося щось, щоб лампова, радіолова коробочка, яка буде випромінювати тепло. О! І вона, вона має світитися не лед полоскою, а іменно лампочками. Лампочками з, ну от, ось, власне, от дивіться. От оці ось лампочки. Во, от вони, це будуща підсвітка, яка має світитися. Тому в мене дуже амбітні плани. І відповідно, в, ну, зараз в Ютубі цю, цю тему ну, ніхто нею не займається. На Росії чогось цим займається. На Росії прям помішані. Вони з тих У Н Ч делають і радіо, вони з тих У Н Ч делають і усилителі, вони делають комбіки, вони делають преампи, вони делають, як це називається, грелки. У нас нічого цього нема. Ми якісь трошечки, е, в нас Е, у нас до оригінала, нас хочуть зробити до оригінала, щоб воно стояло в оригіналі. Но я не бачу, не бачу нужди мать у себе вдома е, трахамудію, яка займає багато міста, щоб вона крутила пластинки. Ну, я не прожив цей етап в житті, щоб крутити пластинки. Нам в садику включали пластинки якогось там Мауглі, якогось там е, казочки. Але ну, мені це не прикольно. Ну, нащо мені зараз слухати пластинки? Шо б шо? Можна з телефона в хорошому качестві слушати. Нащо цей вініл вообще здався? А от гітарний звук в лампу, це інтересно, тому що можна поставити лем, лампу шість ен два пе або двадцять три пе або два пе е, яка вже буде давати не кранч, а вже буде давати драйв, легкий драйв. І це вже інтересно, тому що ви граєте сразу в лампу. І це не просто лампа, а це обалденна лампа, тому що всі звуки і ноти, призвуки, які отсюда вилітають, вони всі нравляться нашому уху. Тому можна просто іграти Immortal, можна іграти Behemoth, і просто невозможно оторвати людину від цієї вещи. Тобто я вже навіть записую двадцять хвилин відео, навіть не помітив, як пролетів час. Да, за все життя мені дуже сильно подобався звук, який був лампового телевізора «Березка». Не пам'ятаю його, не пам'ятаю його назву, ну, цифру, там ще був поряд. Він, він так потрясающе показував, і там був такий ламповий звук. Ну, це якась, це магія. Це я дуже от ностальгірую, да, я ностальгірую за тим часом, коли я дивився телевізор через ламповий телевізор, коли я дивився. Я за цим часом ностальгірую, тому що це були важкі голодні часи, але звук був дуже крутий. Ну, навіть не крутий, він навіть не класний, він не, навіть не м'який. Він просто приятний. Ощущення таке, вроді би ти заліз повністю в теплу воду. У ванну заліз, туди напшикав Аква ді Джио, і ти лежиш в теплій ванні і слухаєш понравившуюся музику. От примерно таке ощущення іде з динаміка. Тобто ти себе чувствуєш в теплі, хоча тактильно ти знаходишся на морозі. От такий іде звук. Да, мені це мені якби не тільки нравиться, мене це увлікло, мені це сподобалося.